Так, зараз ми он туди стрільнемо, але перед цим, щоб перевірити, чи справжній це калаш, ми його трохи вивалимо в багнюці. Він же ж може у нас впасти, да? А ми можемо ще отак от випадково на нього стати. А може ще хтось по ньому так от пройде і, можливо, взагалі якась хуйня на нього отак от впаде. Але це калаш, він має працювати в будь-яких умовах, навіть без перчатки. Ну, блядь, перевіряємо. Запобіжник знявся. Треба магазин простібнути. І треба знайти У С М ще тут. Себто про що мова? Саме для таких умов тут залишилась ось ця шторка прапорця запобіжнику, до якої ми звикли. Звичайно, щоб туди не потрапляла багнюка, коли він знаходиться десь ось в таких от умовах. Але треба розуміти, що для того, щоб це працювало, нам треба не забувати його ставити на запобіжник. Бо що? Бо я зараз почну казати про безпеку, але безпека на війні, мене, мене знов всі захейтять. Коротше, я не знаю, це таке важке, е, важкий початок відео для мене, бо в попередньому відео десь отут буде підказка е, на АК дванадцять другої генерації, я його обісрав, а потім почали обсирати мене. Е, з-за поребрика привіт. Так от, зараз у нас АК, звичайно, трофейний, дванадцятий третьої генерації. Тобто найновіший, який став на озброєння Підаргвардії. Підаргвардії, круто звучить. <laughs> Коротше, давайте будемо об'єктивними на цей раз. Тобто зрозуміло, що в попередньому відео, ну мені зрозуміло, що я е, з певних причин його трохи так е, з лайном змішав, тому що там були питання по стволах, об'єктивні питання по е, загартованості стволів, е, по їх купності і таке інше. Е, щодо цього зразка ми перед цим постріляли, в принципі, він і нагрітий, е, нібито тримає якусь там умовну купність. Стріляли, правда, на купність метрів на двадцять п'ять, але там плюс-мінус п'ять сантиметрів купа утримується приблизно однаково. Але я думаю, казати в цьому відео щось конкретне про АК дванадцять немає сенсу, бо це, е, в принципі, у нас вже не нове надходження АК дванадцять, і не перший рік вони до нас на озброєння надходять, такий собі ленд-ліз. Але в третій генерації є якісь певні відмінності, які треба показати. Перш за все, е, приклад. В цьому варіанті він нормально складається, фіксується, нормально через ось цей важіль відкидається, все тримається, регулюється довжина. Ох, бляха. Регулюється його довжина і, наскільки мені відомо по презентаціях офіційних, тут має бути щока, але, як бачите, ми її тут не маємо. Ну, тобто, це не є проблемою, як на мене. Щодо головної відмінності, яка, скоріш за все, багатьох цікавить, це прапорець запобіжника, який тут з'явився. Зараз у нас зброя знаходиться на запобіжнику, середнє положення – це у нас е, стрільба одиночними і автоматичний режим. При цьому прапорець е, зберігається, він закриває ось цю щілину в затворі, але ну, якщо ми захочемо там якось поставити, зняти, у нас вже це не вийде, бо це всі маніпуляції запобіжника, вони робляться тільки через цей прапорець, який трохи дивний, як на мене. Покажи, будь ласка, з цього боку, щоб було видно. Тобто, щоб його зняти, нам треба його штовхнути вперед. На автоматичний режим, ну я поки що вживу людей не бачив, хто б міг е, під час вкладки штовхнути його на автоматичний режим. Проте, коли ми стріляли, е, тестували, так би мовити, його, ну насправді він трохи збитий був, ми його перепристріляли, і під час стрільби випадково він став е, на автоматичний режим. Це, я думаю, треба враховувати. До речі, щодо того, що треба враховувати стосовно пристрілки. Тут у нас також, як і на попередній генерації, діоптричний цілик, який має два отвори діоптра, маленький та великий, регулюється так само через нажаття на цілик, і ми можемо крутити, зараз він стоїть на постійному, тобто на прямому пострілі. І так само цей цілик, покажи, будь ласка, ближче, він регулюється по горизонту, ось тут шестикутним ключем, і тут є мітка, такі, ну, накірньона, яка у нас сигналізує про те, що це нуль в горизонті. І вона працює, тобто ми виставили все ок. Наступна зміна в цьому, ну, по-перше, так само у нас руків'я полімерне, і воно суцільне зі скобою спускового гачка. Так само у нас нібито є кнопка скидання магазину, проте це такий собі пенал, який не дістається чомусь. Дістається, ну, тут має бути пенал, точніше, це і є пенал, в ньому мають бути йорші і таке інше. Шомпол.
В цівці. Цівка знімається, ну спробуємо зняти, покажу. А, він тут є, це вперше у нас АК дванадцять з шомполом, який, на жаль, оскільки цей карабін трохи, карабін, автомат, бо заплюють, це ж калаш, він не карабін, він автомат. Він трохи був уражений уламками, тут бачимо трохи відбито, тут коцна цівка, тут шмат планки відбитий. І, відповідно, цівка трохи була деформована, і шомпол досить геморно, але дістається. Як воно розбирається, так само, як і попередня генерація, у нас на місці колишнього цілику є штифт, який ми дістаємо, кришка знімається назад, далі все як в звичайному АК. Ми знімаємо з запобіжника, дістаємо пружину. Ну, тобто тут все, все як завжди, тут нічого військового. Газова трубка у нас так само не знімається, як на всіх АК дванадцять. Якщо нам треба його чистити, то ось цей, як багато хто думає, регулятор газового поршню, це не регулятор, це просто пробка, яку, щоб нам дістати, ми на-, маємо нажати тут на плунжер. Бачиш? Нажимаємо на плунжер, повертаємо цю пробку, дістаємо її. Ну, вона настріляна, хірово дістається, але дістається. Дістаємо. І тепер у нас трубка е, готова, так би мовити, до обслуговування, можемо її всередині почистити. Так само ми цю деталь ставимо на місце, коли нам не треба її обслуговувати. А ще, що ми тут бачимо? Новий полум'ягасник. Тобто замість е, звичного нам такого самого за своєю геометрією, як на АК сімдесят чотири, але байонетного типу, тут у нас полум'ягасник більш схожий на ар п'ятнадцять типу А два. Е, яка тут різьба, гадки не маю, кому цікаво, можете, або хто знає, можете написати. Але е, треба ро-, ще розуміти, що окрім різьби він заштифтований. Тут знизу є штифт. Далі, як знімається цівка? Е, у нас є знизу ось такий пін. Е, в теорії, який, щоб видалити, нам отут чимось тонким треба нажати пружину, яка його фіксує. На практиці ми зараз зр-, будемо намагатись його дізда-, дістати так, бо взагалі виходило.
Але не зараз, да? А ні, вийшов. Вийшов цей пін, ми його дістаємо, знімаємо цівку вперед. І ось тут, ну, по-перше, тут ми бачимо, що є уламкове ураження так само. Про це, проте це ніяк не вплинуло на роботу автомату, він чудово працює. Повторюсь, навіть якусь купу намагається тримати. А ось тут, в нашій цівці, ми бачимо радіатор, як в нормальних цівках на АК сімдесят чотири і А К М. А всередині он ми бачимо трисоставний шомпол. Є фокус? Плюс. Збираємо все це докупи. Додати по факту мені нема чого. Воно е, працює, воно таких прям, як на мене, сильних змін не отримало за останні дві генерації. О, я думаю, зараз якийсь занадто розумний кацап напише мені, чому я не можу його зібрати, бо, бо це залупа пластмасова. О, зібрався. Ставимо на місце цей пін. Є. Ставимо на місце затвор з поршнем, пружину зворотню і ставимо на місце кришку. Є. І пін, який її фіксує. Все у нас зібралось, все працює, і я думаю, щось з нього випало. Шматок цівки. Я думаю, треба трохи стрільнути, бо є один цікав, цікавий нюанс, який, е, я думаю, треба просто говорити загалом усім, хто... Тут дирка якась, ну то таке. Усім, хто буде спостерігати за цим, бо нам здалось під час тестової стрільби, що автоматичний режим, ну, відчутно повільніший, ніж в АК сімдесят чотири. Саня, я думаю, давай стрільнемо, щоб всім було видно, як воно працює, і щоб всі чули темп стрільби, да? Поїхали. За моїми відчуттями, це відчутно повільніше, ніж сімдесят четверка. При цьому, ну, я не скажу, що це прям мінус, бо темп стрільби все одно він автоматичний, все, все одно він достатній, щоб задушити якусь там умовну вогневу точку або там перебігаючого супротивника. В будь-якому разі цей темп стрільби, е, відповідно в калібрі п'ять сорок п'ять, він досить контрольований, е, він комфортний. І, ну, якщо вам здалось також, що він повільніший, або що ні, можете про це написати, трохи це обговоримо. А щодо купності цього калаша, автомата. Ми її тестувати не будемо, не бачу сенсу. Але у нас є колпачок від маркера, який випав. І у нас є гонг, ну там умовно, наскільки я розумію, п'ятдесят метрів. Давайте спробуємо його стрільнути. Влучання, ні? Можеш говорити зі мною за кадром. <laughs> Гаряче, блядь. <laughs> Цівка все-таки закоротка. В чому а, перевага? По-перше, у мене навушники вимкнулись. В чому перевага сімдесят четвірки? Ми туди ставимо нашу улюблену цівку круг, яка довга, яка захищає наші руки. Тут для контролю віддачі вже я намагаюсь трохи його... Ну, напевно, руків'я переносу це б вирішило, але зараз, намагаючись, отака у нас вже дирява перчатка, і намагаючись його втримати, ствол пече. Спробуємо ще раз. Ну, кудись воно туди летить, але там, ну, це фул авто, що тут додати. Давайте чесно, мої враження. Цей е, автомат, він дійсно ергономічний, він дійсно зручний і мені дуже подобається, ну, по-перше, мені подобається діоптричний цілик, який, ну, як на мене, він е, більш швидкий для прицілювання, ніж е, стандартна відкрита планка сімдесят четвірки та інших. Е, висота прицільних трохи вища завдяки висоті діоптрійного цілику і прикладу, і мені подобається ця ергономіка. Е, стресостійкість його, ну, по-перше, ну, калаш є калаш, він хаває все, він, він ржавіє від повітря в наших умовах вологості, в наших кліматичних умовах. Проте при нормальному обслуговуванні він нормально абсолютно працює, і навіть уражений уламками ствол він абсолютно нормально тримає, ну, і свій темп стрільби, і свою відносну купність. Я не знаю, яка тут купність. Офіційної, єдине офіційне повідомлення про це я знайшов, що відмінність цього автомату від попередньої генерації – це підвищена купність. Як це досяглось, незрозуміло, ніхто не каже. Тому, панове під***и, якщо ви тут є в коментарях, можете написати, чому ваш концерт Калашніков вважає, що купність тут підвищена, що вони для цього зробили. Буду вдячний за інформацію. А всім іншим, якщо ця зброя до вас потрапляє, та це крутий трофей, але майте на увазі, що з цим запобіжником треба навчитись працювати, звикнути до нього, і під час стрільби він випадково від стрілецького пальця вказівного правої руки, або як лівої, якщо ви шульга, може випадково ставати на режим автоматичної стрільби. В усьому іншому нормальний калаш працює як всі. Підбирайте, працюйте і їбаште підарів.